А тим часом пропагандистам дійсно мало. Вони закликають ПУТІНА змінити цілі масованих ракетних ударів, бити по центрах прийняття рішень, хочуть більше крові. Кажуть, що витрачати півмільярда доларів, як то було витрачено 450 мільйонів на останню ракетну атаку, по якихось ТЕЦ, це нерезонно і надто гуманістично. До чого ж закликають кровожерливі пропагандисти свого диктатора, почуємо.
Добили.
А можно спросить, а если удары возмездия по киевской ТЭЦ-5, ну, как-то, в общем, жалко тратить дорогую неуловимую ракету. Я предпочел бы, чтобы один, а может быть даже все шесть кинжалов попали бы. Ну, какой, ну, на выбор, давайте подумаем, куда могли бы прилететь кинжалы, которые невозможно перехватить. Есть две резиденции президента Украины, есть генеральный штаб, есть, вероятно, штаб-квартира Главного управления разведки и службы безопасности, который на Владимирке находится. Да, известное местечко. Любой человек, который в Киеве бывал, знает это здание бывшего КГБ Украины. Вот, собственно, места, на которые не жалко и двух, и шести, и 66 кинжалов, как мне представляется. Но опять-таки в официальном комментарии говорилось совершенно о другом. Говорилось, что ударами возмездия разрушен какой-то завод по производству беспилотников. А что, если бы не было атаки на Брянск, то завод по производству беспилотников продолжал бы работать? Странно. Я логики никакой в этом не вижу. Нарушено движение электропоездов, потому что тоже поражены объекты энергетической инфраструктуры. Хорошо, но только а какая связь с атакой на Брянск? Удар возмездия подразумевает, что инициатива находится в руках врага, а мы только реагируем. И это само по себе является новостью не просто плохой, а ужасающей.
Які ниці злі і перекошені вже обличчя у російських пропагандистів, бо дійсно починають усвідомлювати, що ніяка ініціатива не в їхніх руках і нічого вони не можуть досягнути ані ракетним терором, ані на фронті тим паче. Паузи між ударами Росії по Україні значно збільшилися через нестачу ракет. Москва намагається накопичити критичний обсяг безпосередньо вже із заводів. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у Твіттер. Як зазначається у зведенні, 9 березня Росія завдала щонайменше 80 ударів ракетами далекого радіусу дії, але за повідомленнями британської розвідки інтервал між хвилями ударів збільшується. Швидше за все тому, що Росії зараз необхідно накопичити критичну масу новостворених ракет безпосередньо промисловістю, перш ніж вона зможе забезпечити досить потужний удар, щоб переконливо знешкодити українську систему ППО, кажуть британські розвідники. А от американські розвідники схиляються до думки, що російський диктатор Путін готується до довготривалої війни проти України. Про це принаймні заявляє директорка національної розвідки Сполучених Штатів Америки Авріл Хейнс. Давайте почуємо.
Ми прогнозуємо, що цього року російські військові не відновляться настільки, щоб досягнути значних територіальних здобутків. Але Путін, скоріш за все, розраховує, що час працює на його користь і що продовження війни, в тому числі з можливими паузами в бойових діях, може бути його найкращим шляхом до остаточного забезпечення стратегічних інтересів Росії в Україні, навіть якщо на це підуть роки. Росія, найімовірніше, не зможе підтримувати навіть той скромний рівень наступальних операцій в Україні, який є без додаткової обов'язкової мобілізації та сторонніх джерел постачання боєприпасів. Російські військові в Україні не здатні здійснити значні стратегічні прориви, а наступні місяці будуть вирішальними у війні. Про це йдеться у заяві директора ЦРУ Вільяма Бернса, яку наводить кореспондентка News Nation Кейлі Майер. Наведемо вам цю цитату і ми.
Російські військові здатні досягати поступових успіхів, але наша спільна оцінка полягає в тому, що вони навряд чи зможуть здійснити значні стратегічні прориви або підтримувати їх до кінця цього року. Путін подвоїв ставки та переконаний, що він може змусити час працювати на нього. Російський диктатор також вважає, що він може виснажити західних партнерів України. Наступні кілька місяців будуть вирішальними на полі бою в Україні. Саме тому США мають надати всю можливу допомогу.